Алілуя, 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 алілуя. Бог покликав нас проповіддю Євангелія, щоб ми осягнули славу Господа нашого Христа Ісуса. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато тих, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, шановні сестрички монахині, дорогі наші міністранти, органістка, кохані парафіяни, дорогі брати і сестри, радіослухачі, які єднаєтесь з нами в спільній молитві служби Божої з Городоцького костьола, яких сердечно вітаємо, у коханні любі Божі діти. Читаємо на сьогоднішній день 13 розділ Святого Луки, Лука Євангелист. Описано там цікаву подію. Розказує Ісус Христос історію, в якій кожен з нас може віднайтись або по одну, або по другу сторону. Є люди, які спасаються, і це люди, які намагаються увійти в Боже Царство, які слухають Слово Боже, які його виконують, і ті люди, які виконують Божий закон. Сьогодні ми чуємо, як Пан Ісус ставить акценти або підкреслює в своїй промові важливість Божого закону. Чомусь люди навчились так жити, щоб від цих законів якось ухилятись, щоб не завжди до кінця їх виконувати. І з одної сторони не для того, що може їм важко, може їм не хочеться, не хочуть пізнавати ці Божі закони, може і таке бути, але з другої сторони відповідальність за це. Чим менше ми є причепні до якогось правила, до якогось закону, тим менше потім мусимо відповідати за те, що ми повинні якби розрахуватись. Так як не раз в магазині ми приходимо, і пам'ятаю, колись я був ще дитина, допіру розпочиналися ці великі кооперації, супермаркети, і для мене це було таке дивне, що все було на видоку. Все можна було походити, десь там сиділа жіночка, продавщиця, весь магазин відкритий. Я пам'ятаю, колись з мамою пішли в такий магазин, я кажу: мам, ну як це є? Ми в селі, де тьотя Поля продавала, стояла за прилавкою, і тут було все пусто, тільки люди чекали, а там весь товар. І вона ходила, брала, подавала, а тут так можна набрати цілу торбу і що з цього? І мама каже, ну і от з цього те, що будеш йшов коло тої тьоті, все мусиш розрахуватись. Можеш вибрати, що хочеш, але в кінці є розрахунок. І ми не раз теж так бачимо, що наше життя Ми переживаємо так, якби в якомусь магазині, в якійсь кооперації. Все беремо, але забуваємо, що потім є розрахунок, потім є цей суддя, який каже, що насправді може бути. І знаємо, що при новітніх якісь там техніках і винахідливостях є програми, де людина навіть як щось би там сховала, то теж винайдуть. У мене була така ситуація, коли я стояв в черзі і переді мною якийсь там хлопчина щось купує, виставляє там все на стіл. Зараз цими електронними провірками перевіряють все. І вона дивиться, ця жіночка, на нього і каже, і вже все є. Ну, вже все. І бачимо, що він такий змішаний. І вона взяла той апарат і так коло кишені його провела, воно пік-пік. Вона каже, витягуй. А я так думаю, боже, може в мене щось є, хтось мені підкинув, бігом в сутані шукаю. А ця жінка каже, що ви теж накрали? Каже, ні, я провіряю, чи він не підкинув. Але, знаєте, є такий страх перед відповідальністю. І сьогодні Пан Єсус каже нам, що багато людей нібито намагається увійти в ці тісні брами, в тісні двері, але в своїй такій ширині, це не то, що хтось там, не знаю, багато їсть, чи таку фізіономію має, там, може, такий грубий, як отець Лаврентій, але не для того, тільки так, знаєте, в життю понабирається всього, що в цей вузький закон Божий не може пройти, що цей шаблон Божий, не пропускає його. І сьогодні Ісус каже, я не знаю вас, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. І це є справді такий страшний суд, тому що людина мусить собі пригадати, чи вона часом не відійшла далеко від Божого закону, або взагалі, чи пам'ятає про цей Божий закон. І ми не раз можемо задуматись, в який спосіб я цей Божий закон виконую, чи зо страху, щоб мене Бог не покарав, чи з любові, щоби бути вдячними Богові за дар життя, за нашу сім'ю, родину, за костюл, за парафію, за моїх друзів. Дякую Богу за дар здоров'я. Чому я виконую Божий закон? Навіщо я це роблю? Навіщо я цей Божий закон виконую? В нас в родині ще з татової сторони, вже зараз або на пенсії, або повмирали були, так ми казали на них служителя міліції. Так? Хтось в уголовному розиску робив, хтось там десь там начальником якийсь там цих справ. І колись один такий родич каже мені, поїхав на перевірку, це було в Кам'янці-Подільському, поїхав на перевірку, як працюють ці дорожня поліція.
І каже, стою біля них і каже, а ну спиняйте всіх підряд, будемо щось питати. Ну як? Ну просто спиняйте, щось вам покажу екзамен. І запитують першого там водія, чому ви так помаленьку їдете? Ну чому, щоб штрафу не заплатити? Другого питають, чому помаленьку їдеш? Або бачу міліцію, то боюся. І так, знаєте, каже, зупинили десь з 50 машин. І один чоловічок такий їхав десь з села на Москвичові старенькому, його спиняють, він каже, хлопці, я точно не перевищив. А вони кажуть, ну ми хотіли спитати, чому? Чому помаленьку їдеш? А він каже, бо це ж місто, бо може когось роз'їхати, бо може якась дитина вибіже, бо може я не побачу, комусь кривду зроблю. І він каже, о, цього треба нагородити. Єдина людина за 50 машин сказала, що робить, виконує Божий закон, чи там державний закон з любові, з любові до ближнього, щоб комусь не зробити кривду. А всі решта просто боялися штрафів. І питання, де любов? Де є наша щирість в цьому? І це так може бути в різних сферах. Це може бути в костілі, в державі, в сім'ї. Щось робимо, бо боїмося, бо не хочемо втратити авторитет свій, якого, можливо, нема, бо не хочемо, щоб нас там з роботи вигнали, не хочемо, щоб нас з компанії вигнали, не хочемо, щоб нас там, не знаю, забули про нас. Робимо все, і що саме гірше, це є мовчання. Мовчимо на те, коли цей Божий закон порушується. Мовчимо, бо це не моя справа, бо це гріх другої людини, бо це його проблеми, хай собі сам розбирається. І це мовчання, це є дозвіл на те, щоб ламати Божий закон. Тому Костьол проголошує Боже Царство, Костьол проголошує закони Божі, Костьол наголошує на Божих заповідях, на таїнствах, на молитві, на християнському житті. І Костьол – це не тільки коли ксьондз розказує науку, але Костьол, спільнота Церкви Божої – це кожен з нас, який приходить з храму Божого додому і каже, що так, що не так, що потрібно поміняти, як потрібно жити, за що потрібно подумати. Бо ж ми були в костілі, нас навчили. І ми повинні бути як ці діти, які приходять зі школи і дуже часто татові чи мамі розповідають, а нам вчителька так і так казала, а нам вчителька то розповідала, а нам вчитель таке щось пояснював. І вони цим діляться. І так діляться, що вони навіть не усвідомлюють, що мама і тато це знають. Вони ж теж ходили до школи. Але дитина думає, що вона їм Америку відкрила. Ось ця дитяча ревність.
І ми також так повинні це робити. Я пам'ятаю, колись в Польщі був на реколекціях, їздив там поїздами, автобусами і стою на зупинці, розмовляю з одним чоловіком, і він щось там розпитує, а звідки, а ксьондз звідки приїхав, я йому розказую. І потім каже: а ви взагалі віруючі, ви ходите до костьола, чи ви, скажімо, там, так трохи ніби в жартом каже, а ви пацір знаєте, Ойче наш там, чи до сповіді ходите? І бачу, він так починає посміхатись потрошки, під'їжджає автобус, він мені дає образочок, візитку і каже: я теж ксьондз. А я кажу: ну то зробіть, щоб вас було видно, бо мене видно, що я ксьондз, так? Ну, тобто я починав, можна сказати, стирати мозги самому ксьондзові, не знаючи, що він священник. І от, що я кажу, це така, знаєте, дитяча ревність. Хочу комусь розказати, бо ніби хтось не понімає це, не знає. Але можеш перед собою мати, не знаю, там біскупа, кардинала і йому розповідати. І це не значить, що ти вивищуєшся, що ти хочеш бути якийсь розумніший, але потрібно про це говорити. Потрібно жити Божим законом. І навіть звичайні наші якісь зустрічі, розмови, от про що ми говоримо? Чи в наших розмовах є щось про Бога? Чи в наших розмовах є насправді перше це Господь? У мене такі дві ситуації були остатньо. <clears throat> Треба було поїхати провірити машину, заїжджаю біля ДОСААФу, там є в нас ремонт, заходжу, ну і так: о, хлопці, дай Боже здоров'я, щастя. І хотів сказати слава Ісусу Христу, а перший робочий каже до мене: слава Ісусу Христу, Ойче, і я вже спізнився. Так, зайшов, треба було там провірити, чи в мене зуби золоті, чи ще не покришились. Теж наша парафіянка працює, заходимо, весь кабінет, слава Ісусу Христу, Ойче, що там? Я кажу, ну нічого, на коленду прийшов, посміялись. Але люди сьогодні говорять. Говорять, наприклад, в лікарні, слава Ісусу Христу. Чи ми в костілі це робимо? Чи ми вміємо один до другого привітатись? Чи як телефонуємо до когось? Так? Чи можемо відразу почати з того Божого прославлення? Бо найпростіше це привіт, що там в тебе? Ну так всі з привітом, так? А якби були всі з Ісусом, ну, може було б інакше, напевно. Як важливо є нібито така дрібниця, але не боятися Бога, жити Божим законом. І тоді ці вузькі брами, вони є широкі, бо ми є найпростіше, найхудіше тоді. І в ці вузькі брами можемо пройти. Тому сьогодні <clears throat> просимо Господа Бога, щоб ми жили Божим законом, ставили цей Божий закон на перше місце і через своє освячення могли теж причинитися до спасіння тих, хто ще Господа шукає. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.